Меру Одеси Геннадію Труханову припинили українське громадянство. Відповідний указ 14 жовтня підписав президент України Володимир Зеленський. Джерела Суспільного в Офісі президента України цю інформацію підтвердили. Менш ніж за добу петиція про припинення меру Одеси Геннадію Труханову українського громадянства набрала понад 27 тисяч голосів. Міський голова зазначив, що готовий пройти будь-які перевірки, зокрема і на поліграфі, аби довести, що російського громадянства немає. Про це мер Одеси 14 жовтня повідомив в етері проекту «Суспільна студія».
Запевняю всіх українців, і готов це пройти, і перевірку на поліграфі, будь-яку перевірку. І ще раз хочу наголосити, ніколи в мене не було російського громадянства. В мене є відповідні документи 16, 17, 18 років, де я подав до суду і виграв ці суди в Російській Федерації, що в мене немає ці паспорти, це фейк, це фальшивки. У 2018 році в рамках кримінального провадження, яке, на жаль, досі триває, орган НАБУ зробив запит по системі міжнародної правової допомоги, звернувся в Російську Федерацію своїм запитом, щоб вони відповіли, офіційно відповіли на питання органу НАБУ до Російської Федерації, отримав відповідь, що Труханов Геннадій Леонідович не має російського громадянства. Це залежить від того, яке буде рішення. Якщо це залишиться секретар міської ради, то секретар міської ради. Якщо буде ведення військова адміністрація, то якийсь там фахівець військовий. До речі, я вам скажу, що я сам за фахом військовий і задоволеним би мог би виконувати всі обов'язки, в тому числі і очільника військової адміністрації. І зроблю це якісно во благо нашого міста, во благо нашої України.
В зв'язку з останніми подіями, коли дійсно мерія показала свою там недієздатність, по великому рахунку, з однієї сторони, навіть з питаннями тих потоків, які забрали життя людей, ми бачимо навіть від суспільства багато негативу в сторону і Труханова, і місцевої влади, ну, що точно ну, може стати певним дестабілізуючим елементом в регіоні, враховуючи все ж таки рускомірський такий вплив. Да? І я от людина, яка спілкується, співпрацює з багатьма мерами по всій країні, і в тому числі з адміністраціями абсолютно рівно. То зараз, хоча й раніше було до війни, до повномасштабного вторгнення Російської Федерації, були різні там бачення по різним питанням, але, ви знаєте, ну, переважна більшість, тотальна, я б навіть сказав, більшість до перемоги, до завершення війни все одно відклали свої різнобачення в сторону і зараз працюють виключно на там обороноздатність країни. І, ну, і в принципі це так працює. За Труханова, ну, чесно кажучи, вона продовжувала певну таку дестабілізаційну, Труханов продовжував певну дестабілізаційну лінію місцеву, продовжуючи загравати з такою російсько-мірською історією, от, і, по суті, приймати рішення в піку військової адміністрації. Розуміючи, що Одеса є прифронтове місто, Одеська область є прифронтовий регіон, мало бути погоджена політика, ефективна політика, в тому числі з боку місцевої влади, напрацювання нормального алгоритму роботи комунальних служб. Але ми бачимо, що, на превеликий жаль, нічого цього не сталося, що, відповідно, мені видається, десь навіть підштовхувало ті дискусії з точки зору суспільної, да, думки, що потрібно все ж таки для стабілізації в регіоні введення військової адміністрації.
Наскільки точними можуть бути дані перевірки на поліграфі та чи можна використовувати це у суді? Відповіді на ці запитання дав голова Національної асоціації поліграфологів України Володимир Ведмідь.
Поліграф може бути доказом у суді, безумовно. Він може бути оформлений дослідження з використанням поліграфа висновком, і цей висновок визнається як документ судом. Суд на власний розсуд за власним рішенням вирішує, чи приймати висновок поліграфолога за результатами проведеного дослідження як доказ по справі, чи не приймати. Він оцінює цей документ як доказ, оцінює його належність, допустимість і в зв'язку з оцінкою приймає рішення. Водночас суд не зобов'язаний приймати висновок поліграфолога як доказ, в той же час він не зобов'язаний його автоматично відхиляти. Інша справа, коли ми маємо з судовою психологічною експертизою із використанням поліграфа. Це вже статус, згідно закону України про судову експертизу, повноцінної судової експертизи, яка є обов'язковою для суду, для врахування, не прийняття рішення, опираючись на неї, а для врахування з усіма іншими доказами по справі. Якщо пан Труханов піде на психологічну експертизу з використанням поліграфа, то суд зобов'язаний буде врахувати її або мотивувати відмову. Тоді вже суд просто повинен її взяти з усіма іншими доказами по справі. Пан Труханов скоріше тут б'є на іміджевий аспект, репутаційний. Він бажає з допомогою поліграфа, це зараз досить поширене явище, Захистити свою репутацію. Чи вдасться йому чи це, чи ні, хто зна, буде залежати від результатів дослідження, а також від того, хто готовий проводити це дослідження і як він його проведе.
Припинення українського громадянства Геннадія Труханова може бути першим таким прецедентом в історії України та в історії місцевого самоврядування, зазначив у коментарі Суспільному політолог, голова комітету виборців України в Одеській області Анатолій Бойко.
Можу припустити, що теоретично міська територіальна виборча комісія все ж таки має прийняти на підставі отриманого, наприклад, указу чи копії указу президента про позбавлення громадян, і на підставі відповідної статті в законодавстві прийняти рішення про те, що міський голова втратив свої повноваження, і в такій ситуації, за великим рахунком, катастрофи не має бути, якщо все буде відповідно до законодавства, бо тоді обов'язки мера виконує секретар міської ради. То в нашому випадку це пан Коваль, і знову ж таки в історії Одеси така ситуація вже була, коли скоропостіжно покинув місто Олексій Костусєв, то його обов'язки виконував певний час Олег Брендак.
А за словами політолога, якщо в Одесі буде створена міська військова адміністрація, це для міста несе певні ризики. На думку експерта, це буде означати ліквідацію місцевого самоврядування.
Громада втрачає навіть ті мінімальні можливості впливу на владу, які в нас не були, які в нас і не були, і були. Ну, хто як, наскільки ми готові були їх використовувати. Зараз цього взагалі не буде, тому що, знову ж таки, голова військової адміністрації, він наділений такими неймовірно великими повноваженнями. Плюс, як правило, така особа, вона не зважає переважно на громаду, вона виконує вказівки, які їй даються з центра. І крім цього, накануні, напередодні опалювального сезону це також несе суттєві ризики через можливі непорозуміння, скажімо так, між тими працівниками команди попереднього міського голови і просто співробітниками Одеської мерії, Одеського комунального господарства і новопризначеними, наприклад, представниками військової адміністрації, бо це ж тільки мер уходить, ну, може, заступники підуть, а керівники департаментів, менеджери інші, вони залишаються. Люди, які прийдуть, вони можуть бути абсолютно незнайомі з Одесою, з нашим міським господарством.
Згідно із статтею 79 Закону України про місцеве самоврядування, якщо міський голова позбавляється громадянства, він одразу перестає виконувати обов'язки мера міста. Чи зможе Геннадій Труханов оскаржити рішення щодо позбавлення українського громадянства?
Про це розповіла політична консультантка Ганна Трушевич.
Звісно, він може оскаржити, у нас правова держава, але процедура в тому заключається, що судом першої інстанції є Верховний суд, який єдиний може розглядати справи, пов'язані із указом президента. Якщо пан Труханов буде оскаржувати рішення, то в цей момент він буде особою без громадянства. Тобто після початку дії указу президента він відразу вступає в дію, і пан Труханов, він стає особою без громадянства. Цей процес оскарження може тривати роками. Тобто цей процес може тривати і до наступних виборів, тому, звісно, що це не буде швидким процесом. Особа не може бути видворена з країни, це за Конституцією України. Звісно, що президент повинен буде призначити іншим указом військову адміністрацію, яка буде діяти саме в місті.
Депутатка Одеської міської ради Марина Бойко вважає, що ця історія може розкручуватись з певною політичною метою.
Як на мою думку, в цій історії важливо, це те, що цього мера, який він є, обрали одесити. От, у випадку, якщо буде введена військова цивільна адміністрація, то буде керувати призначена людина, от, яку одесити не обирали. Тобто тут знову таке певною мірою порушення демократії. Якщо позбавлять Труханова громадянства, то виконуючим обов'язки стає Коваль. Але при цьому вводиться військова адміністрація, і чи наскільки вона перебере на себе повноваження, буде залежати від того, чи буде прийнято, наприклад, рішення про розпуск ради, там, про припинення повноважень, про які саме повноваження їй дадуть цій військовій адміністрації. Можуть далі залишатися депутати, але з обмеженими повноваженнями. Можливо, таке, що зберуть, наприклад, нову більшість в міській раді, наприклад, там використають якісь різні методи впливу, зберуть з різних фракцій якусь нову умовну більшість, коаліцію, яка буде голосувати за якісь рішення, які там не будуть йти в розріз з позицією там центральної вертикалі влади. Я не можу оцінити оці документи з точки зору юридичної, але я розумію, що це трошки нонсенс, тому що Труханов, він же не отримав там громадянство якимось указом там декілька років тому. Він народився в Україні, він має цей паспорт український по праву народження, тобто він все життя українець, і тому наскільки законно, наскільки це взагалі логічно з правової точки зору і взагалі позбавляти от громадянина України громадянства таким чином, це дуже спірне питання. Як на мене, це такий дуже дивний прецедент.